Обговорюють дату та місце зустрічі для переговорів щодо припинення війни. Про це заявив радник з нацбезпеки президента США Майк Волц. Водночас розповів, що мав добру телефонну розмову зі своїм українським колегою. Як повідомили нам в Офісі президента, розмова відбулася з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Також Волц зазначив, що наразі обговорюють команду перемовників.
Ми зробили крок назад, взяли паузу і переглядаємо всі аспекти цих відносин. Але перед тим, як вийти сюди, я щойно розмовляв телефоном з моїм колегою. Ми добре обговорили місце проведення наступного раунду переговорів, делегації, питання по суті.
Також Майк Волц заявив, що президент США Дональд Трамп розгляне можливість відновлення допомоги Україні, якщо будуть організовані мирні переговори та вжиті, цитую, заходи зміцнення довіри. Важливий лист від президента України Володимира Зеленського. Дональд Трамп згадав про це у своєму зверненні до Конгресу. Підкреслив, що цінує готовність Зеленського підписати угоду щодо видобутку корисних копалин і сісти за стіл переговорів під його керівництвом.
Earlier today, I received
У листі йдеться, Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше, щоб наблизити міцний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він. Я і моя команда готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти свій суверенітет і незалежність.
Президент Франції Еммануель Макрон анонсував екстрене звернення до нації після промови Трампа перед Конгресом США. Виступ почнеться орієнтовно о двадцять першій за Києвом. Окупанти завдали чергового удару по Одещині ввечері четвертого березня. Внаслідок масованого нальоту шахедів загинув літній чоловік. Під ударами опинилися об'єкти енергетичної, припортової та цивільної інфраструктури. дев'яносто три приватних будинки зазнали пошкоджень. Люди залишилися без світла, води та газу. Тимчасово зупинилися три міські котельні. Детальніше про атаку розкаже Світлана Довжук.
Мешканці приватного сектору передмістя Одеси почули близько п'яти вибухів. Сховатися встигли не всі. Внаслідок атаки загинув сімдесятитрьохрічний чоловік. Ще один місцевий житель отримав важкі поранення. Родина Аліни мешкала в цьому будинку десять років. Жінка каже, вони дивом залишилися живими, бо вчасно з дітьми сховалися у підвалі.
Ми чуємо, як сильно почали літати шахеди. Працює П П О. Такі звуки страшні були. Ми дивом за мить збігли вниз. Тільки ми спускаємось у підвал і одразу чуємо потужний приліт. Все розлітається. Тут була сильна пожежа. Пожежні гасили. Ось залишилися сліди.
Найбільше від ворожого удару постраждав приватний сектор. Деякі будинки зруйновані вщент.
Будинок досить новий, і раптом його не стало.
Слава Богу, ми взагалі вижили. Навіть внизу все зруйновано, всі двері в підвалі вибиті.
Мешканцям цих будинків вдалося вижити, адже вчасно сховалися під сходами перед ударом. Люди отримали тільки осколкові поранення. Від одного з будинків майже нічого не залишилося, інші ж мають дуже серйозні пошкодження. Внаслідок масованої атаки пошкоджені господарчі приміщення, бізнес-центр, поштове відділення, медична лабораторія, торгівельні об'єкти та автомобілі містян. Люди кажуть, важко дивитися на зруйновані будинки, які будувалися роками.
Емоції це не передати словами. По-перше, сусідський будинок це, ну, це звісно, дуже, дуже важко. Слава Богу, у нас, як кажуть, Бог взяв грошима. Звісно, тут душа, тут це для родини, це для відпочинку, для родини, для якихось приємних емоцій. Ну, сталося, як сталося.
Рятувальники працювали за восьми адресами. Ускладнювало роботу те, що всі загоряння були масштабними.
Також рятувальникам треба було знайти вододжерела, так як води в одній автоцистерні вистачає буквально на декілька хвилин, то важливо було підключитися до гідрантів для безперебійної подачі води. На одній з локацій рятувальники закінчили ліквідацію лише під ранок, тобто майже дванадцять годин працювали.
Це вже четвертий удар по енергетичній інфраструктурі Одещини за останні два тижні. На ранок середи теплопостачання вдалося відновити. Енергетики повернули світло чотирнадцяти тисячам абонентів. Роботу продовжує і газова служба. Ще близько двадцяти будинків чекають на підключення.
Газова труба робоча, просто через цей шахед стіна зруйнувалася і вона пошкоджена. Але, дякувати Богу, її перевірили і витоків немає. Тимчасово зміцнимо, щоб надалі не було витоків, і якось виживатимемо. Вода є, а світла з газом немає.
Також Р Ф атакувала Білгород-Дністровський район балістикою. Ракета влучила в порожній санаторій, будівля майже повністю зруйнована. На місцях працюють волонтери та міжнародні організації, які надають постраждалим теплу їжу та необхідні матеріали. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Виплати за програмою «Національний кешбек» за грудень та січень затримуються, але уряд вже виділив гроші на компенсації. Про це повідомили в Міністерстві економіки. Відомство наголошує, що усі виплати відбудуться невдовзі у повному обсязі. Операційні процеси потребують трохи більше часу. Тож, за даними Мінекономіки, майже три з половиною мільйони українців отримають сімсот чотирнадцять мільйонів кешбеку за грудень і січень. Щойно буде відома точна дата зарахування коштів, Мінекономіки одразу повідомить про це на сайті програми.
Не можуть ані приготувати їжу, ані помитися у Дніпрі мешканцям однієї з багатоповерхівок. Ледь не щомісяця, не менш ніж на тиждень, вимикають світло. Будинок у підпорядкуванні одного з місцевих заводів. Там кажуть, що світло вимикають за борги мешканців, а люди стверджують, комунальні послуги сплачують, а борги насправді належать підприємству. У відчаї мешканці будинку вийшли на акцію протесту та перекрили одну з міських доріг. Чим закінчилася ця історія та чи повернуть людям світло, дізнавалася наша кореспондентка з Дніпра Ніколь Савченко.
Ось так колишньому військовому Дем'яну доводиться щодня діставатись до своєї квартири на дев'ятому поверсі, на милицях і без ліфта.
Я вже так натренований, скажімо так, а ті, хто постарше, навіть ті, хто з ногами, йому дуже важко підніматися. Та й мені важко це попробуй, у мене ще собака є, це її спустить, вигуляй, потім піднімись, потім опять десь на... Важко. Я на костилях, на протезі ще важче, вона. Надо тягнути себе і протез, то я поки на костилях хожу.
Окрім цього, на поверсі Дем'яна немає газу, все на електриці – холодильник, плита, бойлер.
Купляєш поїсти, воно заморажуєш його, потім воно все одно пропадає. Воно треба швидко утилізувати або викидаєш його все. І не працює, бачите, навіть зготувати їсти, нічого не працює. Все від світла.
Проблема з відключенням електрики в цьому гуртожитку тягнеться роками. Та останнім часом ситуація загострилася, розповідає ще одна мешканка дев'ятого поверху Олена.
Раніше була от за останній рік кожного три місяці, а останні три місяці стало кожний місяць, а зараз взагалі два рази на місяць. Виключення на сім-вісім днів. Ну, жити неможливо так навіть. Ну, не поїсти, не випити, не покупатися ніяк. І як е, далі, <laughs> извините, существувати, не, не зрозуміло.
Світло мешканцям дев'ятиповерхівки вимикають за борги. Та тільки не зрозуміло, чи то жильців, чи то заводу «Дніпроважмаш». Саме цьому підприємству підпорядкований гуртожиток. Тому люди платять за світло не напряму постачальнику послуг, а заводу. А він, як стверджують мешканці, не сплачує рахунки вчасно.
Коли у нас було відключення з тридцятого нуль першого до п'ятого нуль другого, там нам хоч обіцяли, сьогодні-завтра ми сплатимо, вже є квитанція. А зараз ніхто нічого не, не обіцяє і навіть не дає змогу поспілкуватися з дирекцією заводу. Все руководство ховається від нас і навіть не спілкується, навіть ми не можемо відправити їм листа.
Та все ж днями керівництво підприємства начебто погодилося на зустріч, яка мала відбутися напередодні вранці. Люди прийшли, а от представники дирекції – ні. Замість них до мешканців вийшов заступник начальника охорони. Про проблему, каже, знає, зустріч мала бути. Та чому ніхто не прийшов, чоловік не знає.
Заборгованість є і у жильців. Ну, ви розумієте, не всі платять.
А з цим питанням я хотів пойти до бухгалтера, подивитись, яке пропорційне процентне соотношення, хто платить, хто не платить, яка сума. Але у понеділок е, е, вийшло нове руководство заводу. І, ну, трубку не беруть.
Нам е, е, Добрецов Сергій Володимирович назначав встречу на одинадцять нуль нуль. Но в останній момент, коли всі прийшли, він сказав, що він уже не виконує обов'язки. Уже виконує обов'язки тільки директор Кобізев Деону, він теж відсутствує.
Та хто ж таки винен – боржники жильці чи завод, який вчасно не сплачує за комунальні послуги? Аби дізнатись це та причини затримки платежів, ми зателефонували директору акціонерного товариства «Дніпроважмаш». Та відповідь отримали ту ж, що й мешканці будинку.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Разом із мешканцями нам вдалося потрапити в приймальню гендиректора, але там нікого не було. Єдине, що змогли запропонувати жильцям – передати через охорону їхній лист до керівництва.
Я обіцяю, що воно дійде до керівництва.
Та така обіцянка не задовольнила людей, тому одразу після зірваної зустрічі вони влаштували акцію протесту, перекрили одну з міських доріг. Серед вимог – передати їхній будинок на баланс міста, аби вони сплачували за електроенергію напряму постачальникам послуг, а не заводу. І запевняють, серед присутніх на акції боржників немає, всі платять вчасно.
Це вже дійсно перебор. За що мій чоловік воював, я не знаю. І йдеш, кланяєшся до них, а вони ще й тебе футболять куди подальше. Ми сплачуємо, долгів немає, і, і все одно нас отак, ну, обіжають, це, це взагалі.
Ми писали і письма, і їздили самі. В письмах нам відповідають, що ідіть до заводу, розбирайтеся, якщо вони з вас знімають з балансу, то ми вас приймаємо на город, в місто.
В місто. І теж технічний паспорт просять.
Ось все. Ми були і в водопостачанні, і в електроенергії. Ми писали навіть в поліцію, але поки не отримали листа, відповідь.
Тож чому не можна забрати будинок на баланс міста? З цим питанням ми звернулися до міськради Дніпра. Там нам відповіли, вже намагалися через суд, та їм відмовили.
На сьогодні існує можливість передачі у комунальну власність гуртожитків на безкомпенсаційній основі лише у тому випадку, коли власник майна добровільно прийме рішення про передачу гуртожитку у власність громади. У випадку передачі гуртожитку на частково компенсаційній чи компенсаційній основі у комунальну власність також потрібна згода власника майна. Згода власника не надходила.
Та поки всі інстанції розводять руками, люди продовжують жити без світла. Пообіцяли, допоки їх не почують, будуть і надалі перекривати міські вулиці. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині».